Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Вже пройшов п'ятнадцятий місяць, як ми обирали монети для портфеля новачка на сто доларів. Є окремий плейліст на каналі з усіма відео про даний проєкт, кому цікаво, можете переглянути. Сьогодні ми поповнимо портфель ще на сто доларів і таким чином загальна сума інвестицій в даний портфель збільшується до тисячі шестисот доларів. Так як я не очікую, що булран триватиме весь дві тисячі двадцять п'ятий рік, на мою думку, навесні вже потрібно буде фіксувати більшу частину портфеля, а на початку літа повністю вийти з ринку. То скоріше за все це або останнє, або передостаннє поповнення даного портфеля, бо потім вже буде недоцільно купувати монети за високими цінами. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць та які зміни відбулися з портфелем. На даний час всі монети мого портфеля згруповані за категоріями: Layer один, Layer два рішення ефіріума, DeFi проекти, DePIN та R W A проекти, монети з сектора штучного інтелекту, ігрові монети та меми. Перша зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з монет Aptos та Compound при їх рості на сто відсотків від ціни покупки. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео, даний портфель ведеться вже п'ятнадцять місяців. І певні монети вже давали прибуток, який фіксувався, потім переливався в якусь іншу монету, тому показники прибутку вам можуть здаватися на перший погляд невірними. Але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Цього разу всі ю ес ді ти, як інвестовані, так і ті, що були в резерві, після того як я забрав ті інвестиції з монет, які виросли, я буду використовувати. Таким чином, я цього разу купив дві нові монети. Перша монета BEAM, дана монета з ігрового сектору, якого раніше не було в даному портфелі. Також я вирішив додати ще одну монету до сектору штучного інтелекту, а саме монета TAO, яка досить сильно скоригувалася. Обидві ці монети проінвестовано по триста доларів. Також я докупив монету Atom на шістдесят п'ять доларів і монету Render на сто доларів. Загальний результат по портфелю за цей місяць трохи погіршився. На сьогодні прибуток складає сорок два відсотки. Минулого місяця прибуток складав п'ятдесят вісім відсотків. Найгірше себе показує монета Starknet мінус п'ятдесят чотири відсотки. А найкраще цього разу монета Comp, яка показала ріст більше ніж на сто відсотків, і з якої я забрав вкладені кошти. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
А зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети BEAM, TAO, RENDER. Перший графік монета BEAM. Дана монета відноситься в моєму портфелі до ігрового сектору. Монета скоригувалася після сильного росту в минулому місяці і зараз знаходиться в прийнятній зоні для усереднення або покупки. Від свого дна BEAM виріс на п'ятсот тридцять один відсоток. Від свого піку монета знизилася на тридцять вісім відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на трьох центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на двох цілих чотирьох десятих цента. Наступний графік монета TAO. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Також скоригувалася, як і більшість альткоїнів. Від свого піку монета знизилась на тридцять чотири відсотки. Від свого дна виросла на тисячу шістсот тридцять відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на п'ятсот сорока трьох доларах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на чотириста тридцять п'яти доларах. І останній графік монета RENDER. Дана монета також відноситься в моєму портфелі до сектору штучного інтелекту. Також знаходиться в корекції після росту в минулому місяці і також знаходиться в прийнятній зоні для усереднення або покупки. Від свого локального піку RENDER просадці на сорок шість відсотків. Від свого глобального дна монета виросла на тисячу сімсот сімдесят відсотків. Найближча зона спротиву знаходиться на дев'яти доларах тридцяти центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на шести доларах сімдесяти центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
А зараз давайте коротко проаналізуємо мої поточні інвестиції в рамках цього портфелю. З монети Aptos забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Atom збільшуються до двохсот шістдесяти доларів, прибуток п'ятнадцять відсотків. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадки і прибуток, тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. В Starknet проінвестовано триста десять доларів, просадка п'ятдесят чотири відсотки. В Z K проінвестовано шістдесят доларів, з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить двісті вісімдесят чотири відсотки. З монети Comp забрано проінвестовані кошти. В R проінвестовано шістдесят доларів, з врахуванням безкоштовних монет прибуток становить сто вісімнадцять відсотків. З монети Ondo забрано проінвестовані кошти. Інвестиції в монету Render збільшується до трьохсот десяти доларів, прибуток дванадцять відсотків. У Tao проінвестовано триста доларів, прибуток тринадцять відсотків. У BEAM проінвестовано триста доларів, прибуток чотирнадцять відсотків. З монети Gari забрано проінвестовані кошти. Також давайте додамо дані покупки в сервіс для моніторингу портфелю, портфоліо трекер сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю доступне в віп групі. На сьогодні це все. Наступний звіт по даному портфелю через місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.